Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я на фоні чорнобривців і хочу розказати, що я роз-, збираю квіти чорнобривців. І з них їх сушу, якщо квіточку, квіточки ціленькими сушу, то використовую їх для чаю. На чашку чаю одна квіточка. І можна отримати з цієї квіточки якусь користь у вигляді мікро-макроелементів, а саме дуже багато міді, марганцю, золота, золота, лютеїн. Чим темніша квіточка, тим вона краща. От така повинна квіточка. А ще ось такі пелюсточки. Я зараз квіточок нарву і заберу, тому що перед заморозком забираю все з городу. Усе спішу забрати. Хочу ще вам сказати, що в чорнобривцях живуть зараз в цю пору гусіні. Я коли збираю такі квіточки, <laughs> ті роки, коли заносила в хату сушиться їх, то тоді <laughs> по всій хаті збирала гусінь. Вона розлазиться з квітів. Ну, лякатись цього не, не потрібно. Зрозуміли, ось квіточки, рвем ось такі темненькі пелюсточки. Вибираємо ось такі пелюсточки, це для кулінарії. Я їх в сушарці посушу, щоб швиденько. І вони збережуть колір і максимум своїх мікро-макроелементів. Змелю їх в, в блендері, якщо не змелються, то в, в кавомолці. <laughs> І е, в, буду додавати в їжу це дуже багато різних мікро-макроелементів. Е, користуйтеся, готуйте собі такі прянощі. То в мене зелені прянощі, а це будуть отакі багряні, чи як от вони, який це колір в нас буде. Дуже гарний колір, дуже обожнюю чорнобривці. Садіть чорнобривці, городи набагато гарніші ділянки із чорнобривцями, ніж просто без них. І зараз покажу квіточки, які буду рвати.
Ось, вибирайте ось такі дуже, щоб було побільше отакого, ну який це колір? <laughs> Підкажіть. Темно-оранжевий. Ось, до речі, гусінь. Гусінь, я вам покажу гусінь. Вона не кусається, <laughs> боятись її не потрібно. Ось така, дивіться. Вони повилазять. Звичайно, вони повилазять, якщо нарвеш квіточок. Але ж завтра, може, він, квіточки можуть померзнути. Вони бояться заморозків, чорнобривці. Так що рвати зараз потрібно. Ось дивіться, які зовсім-зовсім такі пушисті-пушисті. От підказуйте, який колір. Помаранчевий, цегляний. Ну, от який це колір. Друзі, я вже наскубала майже дванадцятилітрове відро. десять літрів точно. Друзі, це ж е, грузини називають е, чорнобривці імеретинський шафран на них кажуть. А шафран, ви ж знаєте, який коштовний. А чорнобривці ми можемо посіяти, і вони майже даром. А користь надзвичайно велика. Надзвичайно. Обов'язково, якщо є можливість, заготовте собі таких квіточок коштовних. Треба про себе дбати і додавати в свою їжу ось такі прекрасні і чудодійні прянощі, яка, як, яку ви, ви, викормила наша матінка земля. Я їх, до речі, не сіяла цього року, вони самі посходили, я їх просто, <laughs> просто залишила. Дивіться, яка краса. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Будьте собі здорові. Пам'ятайте, що дбаючись про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей в моїх відео. Я вас дуже чекаю.